Образа і непрощення – це наш гріховний самозахист. Нам здається, що коли ми вибираємо образу і непрощення, що це мало би нас захистити. Це таке хибне, звичайно, гріховне мислення, але нам деколи здається, що коли я відсторонюся, мене більше не ранять. Угу, відсторонність, відсторонність. Але так я відсторонилась від одної людини, втратила стосунки, я відсторонилась від іншої людини, втратила половину моїх друзів, ну нічого, я буду мати ж нових друзів. Розумієте, наскільки це порочне коло, яке продовжується, продовжується. Люди, які не вияснюють образу і непрощення, вони живуть в бунті, в гріху, і це є гріховний самозахист. Ми закриваємось, відсторонюємось від того, хто ранить, але це тільки гріховна ілюзія, що ми себе захистимо. Ми не біжимо до Бога в такій миті, а намагаємося ніби своїми силами захистити себе від болю минулого, майбутнього і так далі. І тим самим ми робимо собі тільки гірше. Насправді, образа і непрощення – це гріх, який веде до гріховного рабства. Ми раби гріха. Якщо ми живемо в образі і непрощенні, ми грішимо, ми раби гріха. Не можна миритися з гріхом в нашому житті, бо або ми зробимо гріх, ми розщепимо це порочне коло, або гріх буде далі нас вбивати. Ми будемо в ньому варитися, і тільки нам буде ставати гірше. Тому давайте пам'ятати, що ми не маємо бути рабами гріха. Господь нас покликав до свободи, а не до рабства в гріху. Ось. І оце рабство непрощення, рабство, гріховне рабство, воно як ракова пухлина, яка з'їдає зсередини. Пам'ятайте про це і біжіть до Бога, шукайте примирення.